У цьому будинку в селі Хорохорин Луцького району живе місцева майстриня. Інна Приходько ще з дитинства має інвалідність, але Господь подарував їй талант до вишивання.
Оце в хаті, в залі вишиває моя дитина. Вже скільки років, я, щоб не збрехати, мабуть, з десяти років вона почала вишивати. Пішло на, і на Італію, і Португалію, на Володимир, на Нововолинський, Хорохор'я, де тільки.
Своїми картинами та іконами ділиться з родичами, розказує про доньку Наталія Федорівна, має світлу душу.
Вона така є добросердечна, вона хоче всім подарка зробити, всіх.
Не на продаж, а на подарунки.
Де подарунки вона ще тільки, мабуть, зо дві картини продала, то все. То як то, мені вважається вже правнуку, картину вишила, він так крепко захотів, що там було таке лодка, ловити рибу такий. То казав, якщо тільки продам клубніку, то я підемо, Інна поїдемо, виберемо картину і буду вишивати бісером.
Яка картина найулюбленіша, Інна навіть не задумується. Каже, їй вони всі улюблені.
Вони мені всі гарні, всі улюблені. Ну, я улюблені, мене їх позабирали. Бо їм теж сподобалося. Ну, заберіть, це добре.
А скільки часу займає вишити картину? От, от яка була така найдовша, найкропітка робота?
Ну, ну ті самі найдовші, всі самі найдовші це великі картини, бо то їх багато, бачиш, як вишиття багато, дуже багато. Ну, і бісеру треба до них.
Лише на бісер доводиться викладати з кишені до п'ятисот гривень.
Кожного разу бісер дорожче є. Ну, і тканина, там хто, хто скільки, яку ціну поставить. сто десять, сто двадцять, наприклад.
Ось цю картину Інна вишивала понад три місяці. Ну, бо ще ж домашня робота є, тримає невеличке господарство. Найбільша охота братися до рукоділля взимку.
Ну, саме більше вільного часу, самі знаєте.
Вечори довгі.
Да, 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 оце так, так.
Хоча рідне село знане полуничним бізнесом, перенести ягоди на полотно поки ще у планах.
До речі, картини з полуницями ви вишивали?
Ні, <laughs> ще не, ще не вишивала такого складіння.
Жінка взялася вишивати пори року.
Оце мені більш подобається така собі.
Да.
Вона кажу, Інна, нікому я тобі це нікому не продам.
Я поїду.
Я кажу, улюблена вона мені.
Мама пригадує, як Інна робила свої перші стібки.
З маленької почала їй хрестика показала. Вона стала хрестика вже, а треба знімати. І так почала гарненько знімати і вишиває от на цю пору.
Така вона талановита в мене дитина.
Тож треба і закупити матеріали, і кошти, і бісер.
О, так, так.
Е, Це ж все за свої гроші купуєте, так?
Все за свої гроші купує.
А не пробувала, не думає вишивати на продаж, аби люди купували трошки собі такими.
А я знаю, вона стісняється, знаєте, стісняється. Я казала: Інна, ти подати в, ти- в цього, як то, ну, по телефоні, фотографірувати продати. А щось ніяк. Мама каже, мені щось стидно, <laughs> щоб мені, ну, продавати цього.
Продавати якусь картину себе в рамочку. Ручки червону, треба скласти ціну. А зараз дуже багато вишивають. То не знаю, чи хочу, чи ні.
А можливо, варто спробувати. Може, спробуєте?
Ну, треба попробувати, треба перше в рамочки їх поробити, пофотографувати.
Видно, з якою теплотою Інна вишиває кожне полотно, вкладає туди частинку душі. Її витвори прикрашають і місцеву церкву. Талант майстрині, хочеться вірити, милуватиме око багатьох родин. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Хорохорина для новин на часі.